Ну що ж ви робите? От при народному депутаті отакі речі робите. Ну що, ну що ж, ну подивіться, куди ви, а куди ви з цим побігли?
Які?
Куди ви з цим? Куди?
Чому вони у вас не запаковані?
А дивись, а що це отаке у вас? Оце протокол?
Простий протокол, те, що осталося.
А куди ви зараз біжите з цим? Куди?
Нікуди я не бігла, чого за мною біжать?
Я не біжу, я стою тут, а ви намагаєтесь вибігти.
За понеділок і вівторок, поки ці бюлетені були не на ОВК, а там в школах і так далі, там були зроблені позначки на моїх бюлетенях для того, щоб зменшити мені кількість голосів, щоб визнати ці бюлетені недійсні, товариство. Я зіпсуті, так, зіпсуті.
Спостерігач, який не був зареєстрований на цій дільниці, який не був учасником процесу підрахунку голосів і якого члени ДВК та голова тієї дільниці не бачили в очі, він написав скаргу, у якій зазначив, що буцімто він побачив, що у куплу бюлетенів за Юрія Левченка були покладені зіпсовані бюлетені. На цій підставі, на підставі заяви людини, яка не була на дільниці, на підставі заяви, яка написана професійним юридичною мовою, а там жодного юриста, спостерігача від Пилипишина не було, і члени ДВК самі були здивовані, сказали, у нас таких умних не було. Вони беруть і голосують за те, щоб перераховувати голоси.
Поставили, все нормально. Ми за це також. І ми так само раді.
В окружній комісії можна зафіксувати відкриті вікна, і тут можуть викидатися і бюлетні, і протоколи.
Ігор, а хто це?
Якийсь клоун.
А,
Это ложь!
Россия приехала по ФСБ.
Это ложь!
Помогать Путину, да?
Это ложь, это мафия!
Красавчик!
Ребята, это подстава все!
Все вопросы. Да понятно, подстава.
Это мафия!
Московская подстава.
Мафия!
Заслали СБУшника.
Мафия!
Так может, вы зайдете тогда в зал?
Мафия, это мафия, ребята, покайтесь в грехах своих, что вы продались?
І ще раз прошу зауважити, весь перерахунок бюлетенів буде відбуватися виключно на тих дільницях, де переміг Юрій Левченко. Дільниця, яка, до речі, проголосувала за Пилипишина з великим відривом у 1200 голосів, це зрозуміло, яка дільниця. Це майбутні побратими Пилипишина, Лук'янівський СІЗО. 1200 голосів переваги Пилипишина над Левченком, Лук'янівське СІЗО. Це, до речі, суперечить чинному закону і Конституції України, тому що ви знаєте, що за мажоритарних кандидатів мають голосувати лише ті люди, які проживають у певному окрузі. Лук'янівське СІЗО, вибачте мені, тримає людей, які не мають прописки.